Морозна ніч 24 січня 2023 року. Безлюдні вулиці містечка на сході України відлунюють тишею серед рядів зруйнованих багатоповерхівок. Проте під вулицями, у підвалах кипить життя. Українські оператори безпілотників з нічним баченням в режимі реального часу спостерігають, як сотні російських бронемашин стягуються до сусіднього селища Микільське. Кілька годин після цього жодного руху, жодних артилерійських чи авіаударів, лише затишшя перед бурею, у якій Збройні сили Росії збираються розпочати свій довгоочікуваний зимовий наступ. Їхньою метою є ключове місто Вугледар. Місто відіграє унікальну роль в обороні України. Перш за все, воно має низку частково зруйнованих, але все ще надзвичайно корисних для оборони багатоповерхівок, з яких добре видно навколишні поля. Також тут протікає річка Кашлагач, яка відділяє місто від двох ключових сіл, контрольованих росіянами – Микільського та Павлівки. Легка для перетину вбрід у багатьох місцях, вона все ще являє собою принаймні деякий природній захист і фактор затримки для будь-якого наступу з півдня. Крім того, Вугледар розташований відносно високо в порівнянні з усіма іншими населеними пунктами в цьому районі, контролюючи точку, де перетинаються східний і південний фронти. Для росіян захоплення Вугледара значно полегшило подальше просування, підірвавши оборону інших ключових міст, таких як Курахове та Велика Новосілка. Ба більше, якщо копнути глибше, штурм Вугледара переслідує кілька важливих цілей, які лише злегка дотичні до військового виміру. Перш за все, поки тривають важкі бої за Бахмут, про які ми зняли окреме годинне відео, репутація ПВК Вагнера як єдиного підрозділу, здатного просуватися вперед, була визнана всіма. Російський генштаб прагне великої перемоги, яка допоможе йому затьмарити сумнозвісних найманців, які наразі діють напівсамостійно. Саме тому, щоб вирішити долю Вугледара, росіяни розгортають свіжі 155-ту та 40-ву бригади морської піхоти за підтримки колишнього 7-го батальйону ДНР «Каскад», 123-го мотострілецького полку, 72-ї та 136-ї мотострілецьких бригад, а також найманців ПВК «Патріот» і ПВК «Редут». За розрахунками командувача операції Рустама Мурадова, цих сил, що налічують близько 20 тисяч військів, достатньо для взяття міста. Вугледар захищають ветерани битви за Київ, 72-га механізована бригада, два батальйони якої налічують близько 1500 чоловік. Однак вони роззосереджені по численних лісосмугах, а саме місто захищають кілька сотень солдатів. Російські морські піхотинці мають свої рахунки з 72-ю бригадою, котра завдала їм принизливої поразки в перші місяці війни в битві за столицю. 23-й окремий стрілецький батальйон, підрозділ Нацгвардії «Омега», полк імені Кастуся Калиновського, а також 68-ма єгерська бригада, основна частина якої, втім, знаходиться досить далеко, підтримують фланги Вугледара. Українці не очікують подальшого підкріплення, оскільки підготовка до літнього контрнаступу та битви за Бахмут зв'язали майже всі українські підрозділи, що перебувають у стані бойової готовності. Повертаючись до 24 Січня зі сходом сонця околиці Вугледара вкриває густий туман. Раптом ранкова тиша тане у канонаді. Росіяни починають попередній артилерійський обстріл міста. Водночас українські безпілотники спускаються нижче туману і виявляють десятки одиниць бронетехніки, які стягуються до міста. Росіяни завдають удару з боку Микільського колонами бронетехніки, а також починають допоміжну атаку з боку Павлівки, переважно піхотою. Приголомшені кількістю кинутих на них сил, українці, проте, швидко починають завдавати ударів у відповідь. Танки, ПТРК та артилерія одразу завдають перших втрат російським колонам, але не в змозі знищити все. Тож під жорстким натиском українська піхота починає відступати з перших ліній назад. Російський бронетанковий кулак досягає своєї першої цілі – масиву Нижньої дачі з невеликими приватними будинками, який деякий час перебував у сірій зоні. Там вони легко займають позиції, і російські морські піхотинці, отримавши перший успіх, готують наступний удар на північ. Не втративши темпу, колони з піхотою досягають східних дач, ще одного шматка приміської зони, просто через дорогу від Вугледара. Ближні бої тут точаться за кожен будинок, але навіть той факт, що росіяни присутні так близько до міста, виводить ситуацію з рівноваги. Поки що морським піхотинцям вдалося використати величезну перевагу в бронетехніці та людях, щоб спочатку придушити українців вогнем, а потім захопити позиції на околицях міста. БМП і танки, які привезли росіян на позицію, від'їжджають, щоб доставити підкріплення, в той час як піхотинці продовжують проникати в будинки групами різної чисельності. До 25 січня вони отримують підкріплення і продовжують просуватися на північ, а 26 січня за підтримки авіації досягають АЗС. 27 січня вони повністю витісняють українців з цього району, чекаючи наступних наказів. І тут починаються перші проблеми. Українська артилерія взяла на приціл маршрути, якими російські морпіхи на східних дачах отримують постачання і підкріплення. ПТРК також стають великою проблемою, оскільки українці ефективно використовують їх з дахів будинків. По суті, шалений спротив українських військ на східних дачах, який дав захисникам міста кілька додаткових днів, дозволив українській 72-й бригаді підготуватися до наступних кроків противника. Тепер російські колони, які намагаються доставити більше людей і техніки, знищуються одразу після виходу з сіл навіть у тилу ворога. Знищена техніка накопичується на ключових перехрестях між Микільським та Вугледаром. Російські морські піхотинці опиняються у пастці, відрізані від дружніх сил. Однак Ростам Мурадов, командувач угрупування військ «Схід», і Сухраб Ахмедов, командир 155-ї бригади морської піхоти, вирішують дотримуватися тієї ж тактики, що й під час штурму Павлівки. Там у листопаді 2022 року 155-та бригада морської піхоти втратила близько половини своєї бронетехніки та 300 бійців всього за 4 дні після того, як Мурадов і Ахмедов кинули її через відкрите поле на підготовлені українські позиції. Тепер вони вирішили зробити те ж саме, відправивши всіх морських піхотинців які закріпилися в невеликих будинках поблизу Вугледара, в штурм багатоповерхівок. Протягом наступних кількох днів українці обстрілюють російські піхотні групи з кожного вікна та даху, зриваючи їхні спроби закріпитися в місті. Росіяни відступають за дорогу, затиснуті під безперервним артилерійським вогнем на східних дачах, без можливості отримати припаси або евакуюватися. На заході росіяни намагалися розпочати наступ через село Пречистівка, щоб вийти на східний фланг міста. Але хоч українці там були притиснуті до річки, 68-ма єгерська бригада дає росіянам відсіч, утримуючи позиції та зриваючи спробу врятувати ситуацію під Вугледаром. 28 січня українці нарешті закінчують збирати резерви за містом і починають контратаку з району шахти, відкидаючи росіян на початкові позиції та закріплюючись у районі Східні дачі. До 31 січня росіяни здійснюють ще одну спробу прямого штурму Вугледара, але швидко провалюють її, оскільки всі дороги до міста перебувають під українським вогневим контролем. Побачивши, що втрати зростають, а широко розрекламований зимовий наступ на крихітне містечко провалився, російське командування вирішує спробувати здійснити широкий фланговий маневр, щоб відрізати Вугледар від постачання, замість того, щоб штурмувати його в лоб. Росіяни знову стягують бронетехніку в район Павлівки, цього разу зі складу 72-ї мотострілецької бригади та приєднаного до неї добровольчого батальйону «Алга». На східний фланг прибуває 36-та мотострілецька бригада, щоб атакувати таким же чином. Що перетворить цю раціональну на перший погляд операцію на одну з найгірших російських поразок, так це відсутність розвідки. Це надважливе завдання, ймовірно, було делеговане військовослужбовцям 14-ї бригади спецназу ГРУ. Однак в ніч на 3 лютого артилерія української 72-ї механізованої бригади завдала удару по штабу 14-ї бригади, в результаті чого загинуло кілька офіцерів, в тому числі командир бригади полковник Сергій Поляков. Це, ймовірно, стало причиною того, що росіяни повністю проігнорували масштабне мінування на захід і схід від Вугледара на етапі планування. Рано вранці 6 лютого російські 72-га та 36-та мотострілецькі бригади прориваються вперед. Близько 10 БМП і 6 танків шикуються в першу колону, а на них додаткова піхота. Солдатам кажуть, що шлях розчистила машина дистанційного розмінування УР-77. Українці придушені артилерією і, по суті, все, що їм залишилося зробити, це зайняти лісосмугу, скинувши піхоту з БМП і танків. Не усвідомлюючи небезпеки, батальйон «Алга» рветься вперед. Не доїжджаючи до лісосмуги, російський танк, що йшов попереду колони, підривається на міні, втрачаючи половину мінного плуга. Хоча ступінь пошкодження неясний, деякі танки та БМП об'їжджають його стороною. Росіяни наступають, а українська піхота відкриває вогонь з лісосмуги зі стрілецької зброї та гранатометів. Російські солдати на БМП відповідають зі стрілецької зброї, але українці окопалися занадто добре. Танки та БМП також намагаються придушити противника, але ведуть неточний вогонь у густі кущі. Одна з БМП підривається, а піхота зверху розлітається по полю бою, як розповідав один з небагатьох вцілілих з батальйону «Алга». Далі в російський танк влучає ПТУР, який одразу ж виводить його з ладу. БМП-1 на ім'я Дракула, який пощастило, слідує за танком з мінним плугом, майже доходячи до посадки, яку планується захопити. Однак шлях їм перегороджує дві підбиті машини. Поки інший танк намагається маневрувати та знищити українців в окопах, екіпаж БМП-3 вирішує тікати та розвертається, але одразу підривається на міні. Інша БМП-1 залишається заблокованою і під обстрілом гранатометів, чекаючи, поки головний танк кудись рушить. Побачивши, що попереду глухий кут, а збоку атакують, піхота висаджується, ховаючись за бронетехнікою. Танк з мінним плугом і БМП Дракула починають від'їжджати назад, лише щоб бути заблокованими з тилу ще однією знищеною машиною. Коли танк з мінним плугом під час руху заднім ходом наїжджає на міну, БМП Дракула різко зупиняється поруч з ним, оскільки водій отримує контузію. Решта російських солдатів намагаються вести вогонь за бронетехніки, але їм не вдається придушити противника. Українська артилерія за підтримки безпілотників також починає бити по колонії та піхоті в полі. Деякі російські солдати біжать до лісосмуги, підриваючись на протипіхотних мінах. Кілька танкістів, яким пощастило, потрапляють у полон до українців, а решта або знищується вогнем зі стрілецької зброї при спробі втечі, або ховаються серед знищеної техніки. Після того, як безпілотники з гранатами почали добивати останніх російських солдатів, штурмова група батальйону «Алга» скорочується до 10 бійців. Раптом кілька вцілілих дізнаються, що екіпаж Дракули вижив і весь цей час перебував в контузії. Підібравши ще двох вцілілих росіян, БМП-1 розвертається прямо по тілах поранених і вбитих російських солдатів і повним ходом їде назад до дружніх сил. Безпілотники намагаються її добити, але, як і раніше, удача на боці Дракули, і вона покидає поле бою. БМП також залишає групу з 6 російських танкістів, які ховаються в кратері від снаряда. Після відходу Дракули український безпілотник скидає гранату прямо у вирву. Після вибуху двоє найменш поранених танкістів відповзають. За свідченнями російських солдатів, яким вдалося врятуватися, тільки в цій атаці батальйон «Алга» втратив щонайменше 30 осіб убитими і майже всі, хто вижив, тяжко пораненими. Того дня 18 українських бійців 52-го окремого стрілецького батальйону тримали оборону в цій лісосмузі, не втративши в бою жодної людини та зупинивши російську механізовану атаку завдяки вмілому мінуванню периметра та особистій мужності перед обличчям кількісно переважаючого ворога. Негайною реакцією російського командування на катастрофу 6 лютого було проводження наступу і відправлення нових колон, які зазнають тієї ж долі, незважаючи на те, що російська артилерія і Безпілотники посилюють активність полювання на українські групи. На східному фланзі ситуація мало чим відрізняється. Там російська 36-та мотострілецька бригада також натрапляє на мінне поле і потрапляє під артилерійський вогонь, втративши 6 танків і 3 БМП лише в одній конкретній точці. Паралельні атаки виглядають подібним чином, оскільки загалом спроби просунутися до району вугільної шахти призводять до знищення десятків одиниць бронетехніки, а нечисленні вцілілі бійці 36-ї мотострілецької бригади відступають у безладді. 7 та 8 лютого майже вся 72-га російська мотострілецька бригада була розбита, повторивши долю 155-ї та 40-ї бригад морської піхоти. Українці застосовують артилерійські боєприпаси, які розкидують міни на ділянках, які росіяни вважали безпечними, і катастрофа повторюється знову і знову. Судячи з відеозаписів, за 2 тижні було втрачено близько 50 танків і бронемашин. Як тільки росіяни стикаються з нестачею техніки, вони продовжують посилати не тільки колони, але й навіть поодинокі БМП і танки під артилерійські удари. До кінця місяця такі атаки припиняються, оскільки 3 російські бригади були повністю розбиті як в технічному, так і в кількісному плані. Загальні втрати за більш ніж місяць кампанії становлять тисячі людей і понад 130 одиниць техніки, яку в певний момент українська артилерія почала знищувати ще до виходу з Микільського чи Павлівки. У боях 155-та бригада морської піхоти втратила командира батальйону майора Антона Балаганського. Деякі дані також свідчать про те, що перед боєм бригада була поповнена сумнівним чином, оскільки серед загиблих у бою багато колишніх моряків і навіть капітан другого рангу підводного човна. 9 лютого в районі Вугледара росіяни також втратили чи то Мі-24, чи то Мі-35. На місце прибула пошуково-рятувальна група, але оскільки падіння вертольота було накрите артилерією, навряд чи їм вдалося врятувати пілотів. Загалом росіяни широко використовували свої вертольоти під час наступу, застосовуючи навіть досить рідкісні високоточні ракети «ЛМУР». Навіть разом з іншим високоточним російським озброєнням, таким як дрони «Камікадзе Ланцет», артилерійськими снарядами з лазерним наведенням «Краснополь» та керованими ракетами 9М542 для РСЗВ «Торнадо-С», в них не вийшло ефективно послабити українські позиції до і під час наступу. Причина проста – росіяни не мали їх у необхідній кількості. Однак очевидна концентрація високоточної зброї на конкретній ділянці фронту все ж вказує на те, наскільки важливим для росіян був успіх під Вугледаром. Безумовно, результати ключового зимового наступу на Південному фронті змусили російське керівництво вжити певних заходів щодо архітекторів військової катастрофи. 17 лютого Володимир Путін урочисто надає Рустаму Мурадову звання генерал-полковника. Сухраб Ахмедов, командир 155-ї бригади морської піхоти, в червні 2023 року отримує звання генерал-майора і відтепер командує всією 20-ю загальновійськовою армією. Битва за Вугледар, яка тривала близько місяця, часто вважається найбільшою танковою битвою у війні, зважаючи на величезну кількість техніки, яку використовували росіяни, і не менш приголомшливі втрати. Однак ми схильні не погоджуватися з такою назвою, оскільки за винятком кількох засідок знищення російських колон було одностороннім. Це означає, що активне використання безпілотної розвідки, переваги місцевості, протитанкових засобів і мінування дозволило українцям досягти успіху, не наражаючись на значну небезпеку. Початкові успіхи росіян були зведені на нівець точними українськими артилерійськими ударами та контратаками, що використовували вразливі місця в російських лініях постачання. Постійна нездатність російського командування адаптуватися призвела до поразки. 155-та, 40-ва бригади морської піхоти та 36-та, 72-га мотострілецькі бригади зазнали значних втрат і втрималися на своїх позиціях лише тому, що українці не мали резервів і вирішили не розпочинати власний наступ.